Ну що, всім привіт! Прийшла наша довгоочікувана посилка із вітамінами для пуделя, сімпарікою для Лінди від кліща і ще щось. Така от коробка. Так. Коробка велика, там практично нічого немає. Так. На 1122 гривні з доставкою. Не скільки там товару, скільки запакували. І так, вітаміни для пуделя, це на суставчики. Тут в нас іде по який рік срок годності треба подивитися. По 24 рік срок годності хороша. Тут іде з хондропротекторами, хондроїтини, чи як правильно, глюкозаміни, це те, що треба на суставчики. Тут 40 таблеток і 14 грам вага. Тут є сира клітковина, олія, сирий жир, протеїн, сирий зола, глюкозамін, сульфат, акулячий хрящ, новозеландський молюск, хондроїтину сульфату, гіалуронова кислота, вітамін С 8,3 мг, магній, мідь, магній. Отаке. І тут все описано, що нам треба. Так, вітаміни коштують 500 гривнів. Це десь на місяць для пуделя. Ще раз показую назву. Їх дуже хвалили, але не знаю, наскільки вони добрі. Так, одну таблетку сімпаріки я заказала на один місяць. Навіть не на місяць, а на 5 неділь.
Також 80 мг, 24 рік, одна таблетка. Це пуста. Це пуста. Це Сімпаріка. Лінді. І заказала ось такий набор для чистки зубів. У мальчика проблеми з зубами. У Лінди також після 9 місяців в Німеччині корму, у неї також почали У Лінди після Німеччини 9 місяців на сухому корму, у неї також почали чорніти зуби, і тому я вибрала такий набір, де є зубна паста, є дві щітки, які надягаються на палець, і одна така от щітка є. Можемо розпакувати. Так. О, це така щітка із силікона чи що таке, м'ягеньке воно. І десна можна масірувати, коротше, і очищувати зубки. Друга щітка трішки тверденька. Вона не піде для мальчикових зубів, тому що, а може й піде. Подивимося. І третя от така щітка. О, на два кінці. На маленьку, на більшу. Ззаді такі лапки. Ну, прикольно. Ззаді такі от лапки. Незвична штучка. Так. Ну, я довольна. Зубна паста. Кажуть, що це добре. Тріксі. Срок годності, де він? Срок годності. Тут все написано не на нашому, але, по-моєму, це зі вкусом м'яса. Це німецька паста. Цанкрема. Міт Мінце. Понюхаємо. Це м'ята. Це не м'ясо, це м'ята. Ну, коротше, не хочу відчиняти, ось. Написано все не по-нашому. Отака паста. Ось, в принципі, нічого не купила, а заплатила 1000 гривнів за товар і 122 за доставку. Доставку до мене плюс накладний платіж. Брала, по-моєму, 101 далматинець, так? Так, з Києва. От така розпаковка.